Перехід від числа в десятковій системі числення в систему числення в якому степені, починаючи в другому, третьому, четвертому. В другому це в нас система з основою 4, третя це в нас система з основою 8, і четвертий степень це з основою 16. Як ми будемо це робити? Давайте розпишемо спочатку, який вигляд будуть мати наші цифри у вісімковій системі числення. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми з вами розписали цифри вісімкової системи числення. Як їх представити у двійковому коду? Двійкові коди. Ну, 0 це буде 0, це зрозуміло. 1 це 1. Але що нам робити з двійкою? Що таке 2? 2 це 2 в першому степені. Це можна записати, в нас є позиція нульова, перша, у нас є перша степінь, тому ми ставимо тут 1, а нульової степені в нас немає, тому ми можемо написати так. Або інший спосіб зрозуміти, це що таке 2? 1 плюс 1. Ми з вами маємо складати ці два числа, але ми маємо пам'ятати, що в двійковій системі числення немає інших цифр, крім одиниці і нуля. І якщо до максимальної одинички ми додаємо ще одну одиницю, по аналогії з тим, як ми робили в десятковій системі числення, коли ми до 9, до останньої найбільшої цифри в десятковій системі, ми додавали одиничку. Що у нас було? 0 і перехід на старший розряд. Тут так само, до одиниці ми додаємо одиницю, тому у нас буде 0 і перехід в старший розряд. Це буде 2 у двійковій системі числення. І ми з вами записуємо 1, 0. Що таке 3? 3 – це 2 плюс 1. Згодні? А 1 – це в нас 2 в нульовому степені. Це означає, що в нас є у першому і в нульовій позиції по одиниці. Ми записуємо 1, 1. З іншого боку, це означає, що ми до двійки додаємо одиничку в нашій двійковій системі числення. Тут буде 1 і тут 1. 3 – це 1, 1. 4 – це 2 у другому степені, тому ми можемо сказати, що на другій позиції у нас буде стояти одиничка, а першої позиції і нульової в нас немає. З іншого боку, 4 – це 3 плюс 1. То ми записуємо 3 плюс 1, 0, старший розряд, 0 і 1. Таким чином ми з вами прописуємо всі цифри Вісімкової системи числення. 1, 0, 1 – це 5, 6 – це 1, 1, 0 і 7 – це 1, 1. Я можу завжди поставити попереду скільки завгодно нулів. В даному випадку я ставлю ще два нулі, і я бачу, що я можу число у вісімковій системі прописати одну цифру як три цифри двійкового коду. Математикою це називається тріади. І якщо у нас з вами є число у двійковому коді, наприклад, 1, 1, 0, я навіть не знаю, яке число я зараз пишу, це двійковий, то я просто справа наліво починаю ділити на тріади своє число. Якщо мені не вистачає то третю, я можу скільки завгодно, знову ж кажу, написати попереду нулів. І тепер ми наші тріади за цією системою переводимо. 0, 1, 1 – це 3, 0, 1, 1 – це знову 3, тут 1, 0, 1 – то 5 і 1, 1, 0 – 6. І це вже буде система. Ми розібрались з вами з вісімковою системою числення. 8 – це 2 в третьому. І це зрозуміло, що наша цифра у вісімковому коді буде записана трьома цифрами двійкового коду. А що робити далі? 8 – це буде 1, 0, 0, 0. Ми зараз перейдемо в 16-кову систему числення. 9 – це 1, 0, 0, 1. А тепер я не можу писати 10, тому що це дві позиції. В 16-ковому коді в мене закінчились всі мої 10 цифр. Що я можу використати? Я використовую букви. Буква А – це 1, 0, 1, 0, Б 1, 0, 1, 1, С 1, 1, 0, 0, Д 1, 1, 0, 1, Е 1, 1, 1, 0 і нарешті остання 16-та цифра F – це 4 одиниці. І я одразу хочу, зверніть увагу, тепер я тут теж ставлю попереду нулі. І подивіться, кожну цифру 16-кового коду я можу записати як код, який складається з 4 цифр двійкового. І зверніть, будь ласка, увагу на це F. Хто пам'ятає, що таке байт? Ми пам'ятаємо, що байт – це 8 біт. І ми говорили про те, що максимальне число, яке ми можемо записати у наш байт, це 8 одиниць двійкового коду. Скільки це? Якщо ми зараз додамо з вами одиничку, то в нас вийде 8 ноликів і перехід на старший розряд 1. А це 2 у восьмому степені. Це означає, що наше число максимальне, яке ми можемо записати в наш байт, 256 мінус 1, 255. Хочу нагадати вам про RGB, де в нас три кольори, ви пригадаєте про це.
І якщо ми подивимось, яким чином записується в байт наш 16-ковий код, то це буде F, перші 4, і ще одне 4 F. І RGB, максимальний колір, ми пам'ятаємо, що це випромінюючий формат, і на кожен колір Red, Green, Blue у нас видається по одному байту. Максимальне число, ми пам'ятаємо, що RGB – це випромінюючий формат, і відсутність кольору є чорний, і це нулі. А максимальна кількість кольорів разом це 255, 255 і 255 дає нам білий колір. І тоді ми можемо записати FF, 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 це і буде білий колір. Якщо у нас буде 0 FF 0, то це буде зелений. Якщо буде 0, 0 FF, то це буде блакитний, синій. І якщо буде FF 0, 0, то це буде в нас червоний колір.